Свято-Троїцький собор Луцька знову у скорботі. Нині тут прощаються із загиблим на війні героєм лейтенантом Олександром Мартинюком. Він був військовослужбовцем Волинської чотирнадцятої бригади, де виконував обов'язки сапера. Під час роботи на Харківщині потрапив на розтяжку, отримав поранення й перебував в лікарні. Деякий час тримався, а потім стався інсульт і кома. Його серце перестало битися восьмого жовтня у лікарні.
В це не віриться. І здається, що це неправда. А, і, ну, не знаю, коли прийде усвідомлення того, що його вже немає.
тридцятисемирічний лучанин був самооборонівцем, учасником АТО, активістом, спортсменом. Певний час працював у патрульній поліції Волині. двадцять п'ятого лютого цього року пішов боронити країну від того ж ворога – Росії. Олександр – людина, яка любила своє життя і жила його наповну. Він обожнював рух, саме тому не пропускав нагоди взяти участь в марафоні, подолати сотні кілометрів на велосипеді та підкорити важкодоступні, але неймовірно красиві місця нашої країни.
А Саша був дуже достойний, хороший, порядний, чесний, класний дуже друг. Це була людина, ну, з великої букви. Дуже радий, що в життя мене, мене звело з ним.
Сашу друзі згадують як доброго, веселого та щирого, того друга, у якого завжди можна було запитати поради та поговорити про все на світі.
Коли ми ходили на сплав, то е, він вибрав завжди складніший шлях. І така його була, ну, якась така доля.
Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Усім, хто знав Олександра, важко підібрати слова, щоб описати цю важку втрату.
Ми прийшли віддати всім управлінням шану, тому що це справжній патріот. Я це знаю. Він ще на початку АТО від тата сам попросився і от до цих пір, на жаль, не дочекався перемоги.
Вони віддали життя за те, що ми тут мирно жили і за Україну. І такі молоді. Так. Та в будь-якому віці. Життя ж воно чудове, хочеться жити, жити і радіти життю з рідними, з близькими, з близькими.
Не передати біль рідних героя. Важко дивитися на сльози матері, яка востаннє бачить свого рідного сина у труні.
Людина може прожити дуже довгий вік, але далеко не факт, що вона осягне Царство Боже. І людина може прожити небагато, а зробити не тільки багато, але і більше, ніж вистачає на одне життя.
В останню дорогу лучани провели Олександра Мартинюка на колінах. Його поховали на Алеї Слави на кладовищі у Гаразджі. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.